Тату свин, які у тебе справи на сьогодні? О, мамо свинко, я збираюся йти на роботу. А ви? А ми, дітки, підемо в магазин. В супермаркет купляти іграшки нові.
О, Шопкінс, Шопкінс, я піду в магазин сам, а то мене можуть не взяти, як завжди. Так, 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 тут я спущусь тихенько, щоб мене ніхто не бачив. Здається, нікого немає поблизу. Так, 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 можна йти. Ля-ля-ля-ля-ля.
Пепо, а де Джордж? О, мама, дивись. Ва, він, напевно, що пішов в магазин сам, без нас. Ой, ідемо його шукати швидше, швидше.
Магазин, супермаркет іграшок. Ура! Шопкінс, Шопкінс! Скільки їх тут багато! Я візьму багато. Вау, Шопкінс! Клас! Всі мої, мої, мої! Ура! Ура! Шопкінс!
Молодий чоловіче, ви стільки всього набрали? А з ким ви прийшли? Де ваші мама, тато? Чи ви один тут?
Ой, треба втікати пошвидше.
Мама, де ти був, Джордж? Ми тебе шукали всюди з Пепою.
Я в магазин Шопкінс.
Як ти міг? Джордж, ти ж знаєш, що самому не гоже ходити. А? Ми ж переживали за тебе. Джордж, ну як ти міг?
Мама, вибач. Мама, а може ти нам купиш іграшки нові?
М? Добре, Пепо, зараз принесу. От вам ваші шопкінці улюблені.
Дякую, мамо, дякуємо.
Відкриваємо, тут у нас зелене яблучко. А яке гарне. Дивіться, зелене-зелене. А що тут у нас? А тут в нас банан жовтий. Чи може це ананас? Ні, здається, банан. Жовтий і зелене. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки. Пока-пока!